Друзі, це просто треш на рівному місці. Я просто в шоці. Мене розбирають емоції, скажімо так, друзі. Значить, підождав я в банку колосальнішу, колосальнішу очередь підождав. Тривога була з самого утра, і оце тільки скіки там. Ну, коротше, півчаса назад, зараз три, три часа дня, п'ятнадцять п'ятнадцять, грубо говоря, півчаса назад перестала тривога, вся толпа ринулась. Ну, толпа, що тут була, там за пенсіями, за всім, коротше, все на світі там. Я думаю, ну, там чоловік п'ять-шість, ради Бога. Коли підтягнулося іще, іще толпа людей, які занімали, типа, во время тривоги за ними, а за ними ще за ними. Ну, думаю, ладно. Відождав я всю очередь, від начала й до кінця. Оказалось, кстати, я узнав там такий треш, там вообще я стояв в одній очереді, та очередь закінчився. Як це може бути, що в банкові гроші закінчилися? Тобто там получали пенсію, да? Закінчилися гроші. Вони нічого не сказали, почали ждати, поки хтось вложить. Мені, допустим, положити треба. Я цього не знав, дивлюся, люди йдуть. Одна каса всього-навсього. Потім я поняв, що щось не, не те відбувається. Перестроївся в другу. Дійшов еле-еле я до віконця, і тут вишенка на тортики. Мені сказали, що я не являюсь клієнтом банку. Ваш, вас банк три роки назад ще заблокував. З якого дива? Що я не беру кредити в них, може, із-за цього? Їм нужні люди такі, що беруть кредити і приносять їм процент? Може, із-за цього? Чого заблокував? Колись у мене була карточка, не спорю. Я її здав. Даже в мене там щось було двісті гривнів на якомусь, як воно там, накапувало, да, там заощаджені. То вони кричали, що у нас їх ми не можемо зараз так, треба заявку робити. Кажу, та заберіть їх собі. І віддав, аби тільки карточку забрали, щоб в мене не накапувало за пользування карточкою. Це було ще років п'ять назад. А чого так случилося? Бо вони мені заблокували карточку. Чогось. Ні з того, ні з цього. От просто по окінченню карточки вони заблокували. І нікого не волнувало, що в мене був світ платеж з Каліфорнії, там сто доларів, які зависли. Тобто я подавав заявку, щоб їх вернули назад якось, бо вони відправились, а карту заблокували, і вони от сталися в воздусі. Тобто я вирішав стільки питань, щоб вони уйшли назад, ті гроші. І тепер обратно доказательство того, що Приватбанк самий, що не на єсть, Коротше, вбив стільки времени, нічого не порішав, ніяких питань. Время йде, дні йдуть. Буду шукати другий банк, я не являюсь клієнтом. Платежі від мене тут не приймають. Тобто я. Чого я не клієнт банку, чого вони заблокували, в них відповіді нема. Це до руководства. Прикольно. А руководство, ну, тут я не знаю, хто тут руководство. Де? <laughs> Боже, я, я в шоці, просто в шоці. Отака. Там треш повний. Там люди гризуться, хто з ким, за яку очередь, час тривога, всі спішать. Тому пенсію, тому ще щось. Боже, та такий хаос. Боже, хай Бог милує, це просто. А відповіді, які цих операторів оцих на грубо, грубий тон оцей весь, на повишених тонах. Боже, куди, я думаю, попав? Мені швидше заплатить, я пішов, коли б там ще й не прийняли платеж. <laughs> Повний треш. Ну нічого. Це ж Україна, що, що ожидать? В принципі, цього і можна було очікувати. Гарного дня, не розстраємося, ми все-таки доведемо до кінця в другому банку. Там, де я надіюсь, буду не заблокований. Бо тут чомусь я заблокований і не являюсь клієнтом. Такі діла. Пишіть коментарі <laughs> з приводу.